Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і нарешті повернеться рубрика, в якій ми рашимо платину. Появилась така можливість, давайте попробуємо сьогодні зайти саме туди. Декілька боїв проведемо, будемо пробувати залізти якомога вище. Потрібно ще налаштувати деф. Нарешті вийшло підібрати час, щоб записати саме відео, тому що минулих три тижні мені не вдавалося записати відео, заходити в платину я собі заходив, але можливості записати саме відео не було. Подивимося, що вийде сьогодні, яке місце ми візьмемо і чи взагалі вдасться туди зайти, оскільки могло щось змінитися. Так, перший противник обігнав нас. Дуже неприємно. Після того, як пофіксили баг з нашої Леді Ноель, дуже тяжко особисто для мене заходити в платину. Але що ж поробиш? Будемо пробувати старатися. Можливо, це нам сьогодні вдасться. Так, тут можна вже поставити на авто, висить блок активних навичків Тараса на перезарядці. Тому чекаємо, коли наш коник під кісточкою зможе добити противника. Можливо, з цього противника навіть варто спробувати пробити нашою пачкою через Вулкануса. І ось тут замість скелета поставимо коника, оскільки є порізка шкали ходу, плюс для нашого коника Тарас може зрізати і, і він контратакне, тому що від Тормена тут толку не дуже багато. Через те, що Сіфі походила перша, якби в даному випадку походив перший арбітр, було б рази краще. Але нас і це влаштовує, Вулканус робить свою справу, а Кінс за один помалу затикає. Противничка дуже цікава пачка, мені подобається. Можна розвалюватись під пачки. Саме на звичайній арені дуже легенько. На live арені люди вже навчилися грати проти цього, тому не так ефективно працює вона. Той самий Вулканус не дуже добре заходить, але для рашу платини, для того, щоб підніматися в три на три арені, доволі гарний пак, мені сильно подобається. Так, нам ще п'ятдесят рейтингу, до речі. І противнички почали попадатися дуже сильні, навіть не знаю, кого вибрати з них. Ці неймовірно неприємні, і десь тут був дев'яностий рівень. Давайте візьмемо його, звичайно, підемо через Комідуса, тому що противник дев'яностого рівня не повинен нас обганяти, і Ронда не дуже страшний Д Д.
Мені такі пачки подобаються, які, що вони стоять в дефі перед самою платиною. Тому дякую противнику за те, що він виставив саме це. Ось ця пачка також може дійти для нас. Іноді я тут замість коня використовую ламасу для того, щоб крутити велику кількість бомб, але коник для мене також подобається, він наносить багато демеджу, і якщо наш комідус щось та й не доб'є, він зможе луснути їх. Того ж самого скелета в антикриті, який стоїть і чекає. Неприємний персонаж. Як на мене, найкращий спосіб перемагати подібні пачки саме через бомби. Раніше я використовував гнішака, але тільки прийшов Комідус. Будемо юзати саме Комідуса. Ось це незрозуміла для мене пачка. Без Д Д. Думаю, ми повинні його обігнати. Хоча тут аура велика. Але ні, вистачило швидкості. Поставили на перезарядку, але неприємно, що в противника два імунітети, цих сетів стає все більше і більше. Тому фарміть облогу. Наступним у нас буде, мабуть, противник вже після обновлення. Залишилось вісімнадцять хвилин. Ми почнемо заходити десь через вісім хвилин в саму платину, тому, думаю, варто трішки зачекати і продовжити рашити через вісім хвилинок. Ну що ж, ніби час підійшов. Можливо, варто налаштувати саме захист, тому що в мене ось тут пресетів немає. І наш комідус може робити різні цікаві речі. Тому виставимось так. Для Арманза також поставимо старт сюди. Тут одиничку. Нехай працює подібним чином. Оп. Сюди ще двієчку влупимо. Ніби ось так повинно все працювати. Надіюсь. Це нам допоможе. Ніхто поки що не нападав. Залишилось дванадцять хвилин. Можливо, варто спробувати сюди, але противник може бути дуже швидкий, тому трішки страшно, войдова пачка. Аура дуже висока. Краще будемо шукати якихось цікавіших противничків, яких знайти тут дуже, дуже тяжко буде.
Почнемо, мабуть, з ось цього. Є надія, що ми зможемо його обігнати, оскільки у нього банера немає, а у нашого Арманза п'ятизірковий банер. Плюс. Ой, тобто арбітра, у нашого п'ятизірковий банер. Я трішки заговорююсь зранку. За це вибачаюсь відразу. Але в арбітра банер, за рахунок цього аура ще додає нам швидкості, тому ми можемо нападати на подібних противників. Ось тут дуже страшно, але є Сіфі, навіть якщо вона походить перша, ми повинні перехоп-, перехопити ініціативу і вклинитись. Хоча ні. Нам повезло, ми ходимо перші. І зараз взірвемо команду. Ось ці контратаки від арбітра, з ними потрібно щось зробити. Там стоїть талант, не потрібний його. Обов'язково треба прибрати, але рубінь, шкода на це. Тому граємо поки що саме так. Іноді арбітр руїнить нам все через цей талант. Ось цей противник, але тут є неприємний Фабіан, який може походити відразу після Сіфі і поламати все. Не дати можливості нам пробити його, тому пропустимо, не хочу ризикувати лишній раз. Ось це виглядає більш цікаво, але потрібно когось поставити з бонусом точності. По ідеї ми повинні обганяти в будь-якому випадку, наприклад, візьмемо Мікаге. Тим більше додали ауру на точність для того, щоб наш комідус в будь-якому випадку міг взірвати противника, але, але це пішло на авто і нас законтролили, і це фейл. Не очікував такого, мінус дванадцять. Тим більше там рука міазмів, я ще раз нападати на них не буду. Погана ідея повторювати цю спробу. Підемо десь сюди. Дуже неприємні пачки, плюсовані герої, багато овець. Але уявлення немає, на кого ще можна напасти. Залишається дев'ять хвилин, а нам ще доволі багато рейтингу потрібно добрати. Цей момент дуже неприємний, коли Сіфі сліпає арбітра. Так, добре, одну кісточку вже, одну вівцю вже зняли.
Це плюс <laughs> особисто для нас. Для нашого комікса також прокнула вівця і злетів шар перехоплення. Ну ось це зараз почнеться. Хоча ні, повезло, але черговий раз прокає. Скіпетр нам повертають стан. Дуже неприємно зараз грати. Стільки рандому, неймовірна кількість. Буквально любий контроль повертається. Дуже тяжко особисто для мене. Тим більше в мене ж поки що немає жодного скіпетра покори. А хотілося отримати чудову реліквію, яка б дуже сильно допомогла для, для мене. Хочеться також повертати якісь контролі, коли твої герої на live арені пробують законтролити, повернути якусь вівцю чи ще щось. Але, але... Стоп. Доволі цікава пачка. Візьмемо сюди Анкору. Великий галик, не знаю тут для чого. Виглядає ніби так, якщо там дамажний гегемон, ми його просто... Ну, він просто тригерне нашого ротуса. І ми попробуємо когось вбити із найшвидших героїв. Та ні, він тут не дамажний. Як виявилось, мій Комідус навіть швидший за всю цю пачку. Дуже дивний противник, не очікував такого побачити. Але що ж зробиш, і такі трапляються. Хоча донатна аватарка, тобто рамка донатна і герої цікаві, але підбір персонажів дуже сумнівний. Зробимо ось так. Хоча, можливо, краще б сюди було взяти Фабіана, він має в моєму випадку е, це на швидкості додатково. І раз міг би законтролити противника. Але з цим справляється дуже гарно наш Арманс, тому як вже є перемога ніби. Головне, щоб не напрокало якихось пасивок від Одіна, що може нам зіпсувати буквально все, і йдемо далі. Настав час обновляти сторіночку. Ось цей противник мені подобається. Хоча тут варто було взяти Арманза, на місце Арманза саме арбітра.
Ба- дуже багато опору на Ліліту. Не очікував таку побачити і дуже рідко таку зустрінеш, але для Комідуса опір не проблема, принаймні для мого Комідуса. Поставимо пресет. Можливо, так буде легше. Але тут не потрібно бафатись коником, потрібно буде вимкнути авто в якийсь момент, якщо ми зможемо, звичайно, обігнати його. Так, діло не дійшло навіть до нашого коника, тому бафатись, не бафатись, це вже не так важливо. Тут повертаємо пачку. З нашим вулканосом додамо коника і, хоча, можливо, замість Торміна можна було поставити саме Анкору, для того, щоб вона сейвила від контролю Арманза, але нам дуже сильно повезло. В діло включається Тормін і просто виносить противника. Ну, тому ось ця героїня Леді Кімі зараз взагалі не працює, не рекомендую її використовувати. І тут також трішки поміняємо команду, і потрібно якогось дамагера потужного додати, який би міг пробити доволі легко їх, і це, мабуть, буде Мезомелька, яка не боїться перезаряду, яка може перейти в другу форму. Але, по ідеї, Юмеко повинна вклинитись після після Сіфі, хотів сказати, але не повезло. Тому що порядок ходу налаштований доволі правильно. Таке враження, що спеціально проти сетів надшвидкості це зроблено. Людина знає, що і як працює. І слабкі удари, оскільки тут немає крит-шансу повного на нашій Мезомель, і будемо виходити звідси і вилітати з платини. Шукаємо іншого противника, когось більш цікавішого, більш простішого. Тут доволі багато бонусів, але він може нас зірвати доволі легко, але ми зробимо можливо хитріше, якщо ось цей персонаж на заливі. Думаю, у нас все вдасться. Головне, щоб він не поміняв форму і її не пробив в другій формі. Тому що він поставить на перезарядку нашу кардиналку і це все зіпсує. Так він на заливі. Нам ніби фортить. Зараз зірве ось цих персонажів всіх.
Топ. Того, що зловить вівцю наш Вулканос, я не очікував. Це трішки мінус, але я думаю, ми справимось. Так, повезло. І нас ще пробили декілька разів, я так розумію, так. І, можливо, за рахунок цього нам не вдасться потрапити саме до платини цього разу, що дуже сумно. Попри те, що <laughs> просинався доволі рано і так, фортить. Ось це біда. Кінь може тригернути. Хоча поки що й повезло, якби тригернув пасивку, це було б доволі неприємно. Не хочеться морочитись саме з ось цим персонажем. Ніби зайшли в платину в останній момент, чотири секунди. І кого б ще пробити? Ні, не встигли. Нікого більше пробити. Ресет стався і будемо чекати на результати. Так. Рейтинг досі не обновився, нагород чомусь немає. Чекаю на свою платину. Можливо, варто зробити один бій. Трішки не встигнув, але давайте нападемось тут, можливо, після даної битви рейтинг обновиться. І можна буде забрати нашу нагороду, подивитися, що нам дали, що з цього вийшло з даного рашу. Надіємося, звичайно, на платину. Анімація ніби була, що в останній момент вдалося заскочити туди, але можливо, люди добили свої бої і нас викинули. З платини дуже неприємна була поразка остання. Не розрахував свої сили, надіявся, що противника Сіфі швидше за Арманза, і через це, можливо, стався фейл, але ні. Ми потрапили до платини, чотириста дев'ятнадцяте місце, не дуже високо, але лехтом заїхав. Непоганий щиток. Ну, не дуже, і це відразу продамо. Це залишимо, нехай буде, можливо, кудись прилаштуємо. І ось таке теж нехай залишається, ніби непогано. І на цьому раш платини завершуємо і йдемо підводити підсумки розіграшу, який проходив на каналі. І так, друзі, на каналі проходив розіграш. Ось під цим відео ми розігрували цікавий аккаунт. Будемо сьогодні крутити. Всього двадцять сім учасників. Спосіб, як розіграти аккаунт, я не знайшов безкоштовний, або щоб це не був російський сервіс, тому... Тобто я знайшов навіть сервіс, але він був російський, там вимагають гроші, я вирішив не платити, тому зробимо ось таким чином порядок коментарів спочатку. Новіші ставимо і Всього двадцять сім коментарів, двадцять сім учасників. Це буде хто перший написав одиничка, двієчка, трієчка і так далі. До двадцяти семи заходимо у звичайний Google Randomizer, проставляємо від одного до двадцяти семи і натискаємо один раз, вибираємо переможця. Номер два. Мої вітання. Переходимо до другого коментаря. Багато рахувати не доведеться, новачкам щастить чи ні, коментар доволі гарний. Ставимо лайк і пишемо відповідь. Думаю, таким чином розіграємо аккаунт, це буде найбільш правильно. Іншого способу я не бачу, оскільки всі сервіси російські, я не хочу на них заходити і тим більше авторизуватися через свою пошту на них. Ось такий вийшов розіграш, кому сподобалось. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, чи варто продовжувати робити щось подібне. І дякую, що дивилися. До зустрічі в наступних відео та стрімах.